Друзі, ми на стенді компанії «Міні-Агро» і давайте ще подивимось, які китайські трактори компанія «Міні-Агро» привезла на стенд. До речі, зразу скажу, що неможливо притягнути всі трактора. У нас в прайсі більше ста строчок тракторів, тому краще завітати, звісно, в мережу «Міні-Агро» побачити, а на стенд привезли топчики. Топчики-топчики, які продаються.
Те, що продається, те, що має саму більшу популярність.
Да.
Ще, ще раз добрий день.
Олександр з Глевахи, керівник з «Міні-Агро» Київ Південь.
<laughs> Кого не бачив.
Зараз все нам розповість, як на духу.
Так, саме дешевий сегмент завжди був, є і буде, це міні-трактора на ремішку. Не плутати, будь ласка, з мототракторами, там, де стоїть мотоблочна коробка і там, де тоненька рама, то навіть ті, хто їх продають, їх називають корчами, тому, будь ласка, ремінний трактор не є мототрактором, це є трактор. Е, є вони в нас в, ну, по суті, п'ять-шість різновидностей, але основні, те, що продається, саме ходовий трактор ми ще представили тут, це Шифенг триста п'ятдесят, це трактор, який займає, ну я не знаю, десять відсотків точно від того, що продає Міні-Агро, тобто це саме класний, саме зручний. Є ще двадцять четвірочка, відрізняється від тридцять п'ятки двигуном і колеса поменше. Тобто тут двадцять четверта шина, у двадцять четвірочки вона двадцята, нижча постанова. Е, дуже конкуренти люблять говорити, не купуйте тридцять п'ятку, тому що немає запчастин. Тепер міфи, міфи, да, як кажуть, міфи придумують для того, щоб люди не розуміли.
Брехня.
Чим відрізняється двадцять четвірка від тридцять п'ятки? А нічим. Коробка та сама, запчастини ті самі, рульове, не рульове, все один в один. Різниця тільки двигун. На двигун запчастини в нас є. Коробка, що в двадцять четвірки, що в тридцять п'ятки однакова, вона витримує, вона витримує, витримує п'ятдесят сил, тобто там набір шестерень, якщо брати, ну те, що ми ремонтували, набір шестерень покраще буде, чим у трьохциліндрових, більшості трьохциліндрових китайських тракторів. Тобто там що диференціал, що шестерні просто неубієнні, тому говорити про нього щось зайве. Е, отримуємо ми модельки вже з примусовою гідравлікою, зараз це дуже популярно. Чому? Тому що ми можемо, що в нас себе можна вижати, ну, такий трактор, робота в болоті, робота десь, загрузли, шукаєш другого трактора, щоб себе витягнути. Піньочок підставили, себе вижанули, під колеса щось підкинули, Поставили на місце, поїхали далі. Тому це зручно. Прямо вона не так діє при роботі сільськогосподарській, плуг має залізти сам, коса теж виставляється, фреза теж має сама. Тому, по суті, великого плюса цей ну, примусова система не дає, але є елементи, які дійсно потрібно засунути в землю. Бурчик, борінка дискова, яка там земля занадто тверда, їй треба чуть-чуть допомогти. Тому, в принципі, саме популярний, тому за нього саме більше інформації. Так, їдемо далі.
Дякую.
Е-е, Сінтай, мабуть, Сінтай. Поїхали до Сінтая. Так, щоб уже брати по знизу вверх.
Добре.
Це класика, класика, класика. Самий класичний трактор. Він завжди був, є і буде. Це той самий Сінтай, який всі знають, який возиться в Україну ще з радянських часів, вісімдесятого року. Тому змін, ну, мінімальні. Да? Тобто міняють його, закруглюють. Раніше він був маленький квадратний, зараз він стає більш об'ємним, як, як, і, як і все.
Підлогу, підлогу піднімають, кулісу в бік виводять.
Да, все роблять зручніше для людей. Тобто ми просимо китайців, вони роблять так, як ми просимо. Тобто тут місце вже обширне, якщо раніше тут так сідали, в кого є пузіко, дуже тяжко, то зараз все, все зручно, все класно. Рівна підлога, бокове розташування важелів керування, вже не потрібно там десь шукати, де воно є, воно все зручно, все на місці. Е, блокування, двохшвидкісний ВОМ, раніше він був одношвидкісний. Блокування було в цій моделі, але був одношвидкісний ВОМ. Зараз двохшвидкісний, вихід під причіп він був, просто його так трошки облагородили. Вал відбора, навісний механізм, тобто тут підпружинне сидіння, стандартна система. Це самий дешевий трактор із сегмента люкс, де прямий, всі бояться муфточок, да? Тут муфточки нема, тут прямий привід від коробки до двигуна. Трактор ходовий, робочий. ка ем триста вісімдесят п'ять, ми зараз перейшли тільки на ці двигуни. Ну, популярний двигун, запчастини в кожному <laughs> автомагазині вже на цей двигун є. Тому е, всі, всі про нього все знають. Е, далі той самий сінтайський завод, е, просто всі звикли до Сінтая, що він має, має бути червоним, має бути класичним. Тому, по суті, це той самий Сінтай, але наша торгова марка Булат зробили трактори, які чуть-чуть відрізняються від класичного Сінтая. Що таке відрізняються? Тобто, якщо зняти оце все, да, і тут зняти, це буде стояти два абсолютно однакових трактора, взагалі без ніяких відмінностей. Але що зробили в даному тракторі? Тут зашили задню стіночку, зробили більш цікавішу панельку, така вже підавтомобільну, підняли сам стан трактора, да, якщо навіть порівняти, він поруч стоїть сороківочка, <laughs> да, от вона нижча, чим цей двісті сорок четвертий. Дуже популярний трактор, була двісті сорок четвертий прошка, розходяться теж на ура за рахунок того, от його масивності. Тут все, ну, ну, сідаєш і теж відчуваєш себе на місці.
Так, далі, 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 далі. Є вони в чорному і, ну, такий він темно-темно-темно-синій, але ми його називаємо чорним. І стандартний синій колір. Так, тіваєчка. Так само переходимо, теж група Сінтай, але ще більш досконалий. Ми його так попросили завод, нам розмалювали такий цікавий колір. Характеристики, по суті, так, як і у прошки, все те саме, але ще додана примусова гідравліка, додатковий гідророзподільник. Так само зашита стіночка, підпружинене. Тобто цей трактор може піднімати вже вісімсот кілограм. чотириста п'ятдесят кілограм звичайний Сінтай за рахунок примусової гідравліки добавлена, ну, може піднімати. Оцей прес, до речі, важить півтони, він його не відчуває. Просто піднімає легесенько-легесенько, наче тюк з соломою. Тут все зручно, тут все класно, стандартна схема. Нічого зайвого, так само КМовський двигун.
Двигун такий самий.
Двигун ка ем на всіх двадцять четвірках у нас зараз КМовський двигун. Брали ми з йотиками, але щось людям вони не подобаються, занадто голосно працюють, тому повернулися на КМовські двигуни, вони тихенькі.
Я... Олександр, якщо не помиляюсь, в Міні-Агро є така версія ще з реверсом. Це і без реверсу, я так бачу, да?
Так само це трактор без реверса, да, є, є з реверсом, да, вибачаюсь, коробочка вісім плюс вісім, тут чотири плюс один на два, і є вісім на вісім.
Він трошки дорожчий, але...
Тобто трактор з реверсом там взагалі. То, то продажі просто не встигаємо їх. Чому на виставці немає? Тому що ці менше продаються, чим реверсні. Реверсний мав їхати на виставку, але в день виїзду клац і пішов. Так, далі. Теж наша класика.
Зараз, підожди, двісті сорок четвертий, наверное, Донгфенг коротко. Чи окрема історія?
Донгфенг це, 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 Донгфенг це окремо, це мої, це ми взагалі.
За скобками. Улюбленці.
Донфенги ми <laughs> залишаємо да потім, да?
Добре.
Е, сороківочка, Оріон, уже наша класика, уже його всі знають. Цей трактор, єдине, що ми змінили, він був так само на йотовському двигуні, зараз перейшли на ка ем чотириста дев'яносто. Класний трактор з гідропідсилювачем, з реверсом, сорок кінських сил, додатковий розподільник, вже всі все про нього знають. Коли їх немає, за ним черга стоїть, люди записуються наперед. сорок кінських сил, ка ем чотириста дев'яносто з реверсом вісім на вісім, примусова гідравліка на вісімсот кілограм, двохшвидкісний ВОМ, блокування диференціала. Цікава система, така колись в Зумліонах двадцять четвірочках була, тому ми зробили її так само, щоб воно чимось нагадувало. Зумліон зараз маленькі трактора не робить, пішли на великі, тому у нас їх немає. Багато хто питає Зумліони, Чері, але, на жаль, завод перестав їх випускати. Ці трактора є в трьох кольорах: зелений, синій, червоний, тому під ваш вибір можна зробити чорний, вибачаю, ще чорний.
Так.
Е, що по Оріону? Далі, давайте знову таки, далі Оріон. Донгфенги все одно на потім.
І теж сороковочка.
Тож, теж сороковочка, це найтяжча китайська сороківочка. Найтяжча. Е, чому? Так само ка ем чотириста дев'яносто двигун. Е, цей трактор вже йде на двадцять восьми колесах. Передні двадцять, двадцяті, задні двадцять восьмі. Рівна підлога, коробка дванадцять на дванадцять. Потужніший передній міст. По суті, брати ось ловоловську систему. Так само це Ловол п'ятдесят, але на заводі Оріон зроблений. Додаткові противаги бокові. Потужна гідравлічна система. Цей трактор вже тонну двісті на свою гідравліку піднімає. Додатковий гідророзподільник. Ну, тут потужність видно.
А мости які вообще?
Мости, мости тут, я ж кажу, це, це п'ятдесята система з сороковим двигуном.
Моща.
Такий самий трактор у нас є на п'ятдесят кінських сил з кабіною.
Реверс у нього, я дивлюсь.
Реверс дванадцять на дванадцять. Коробка тут дуже, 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 дуже.
Вещь.
Тобто під всю, під любу роботу, під любу швидкість можна підлаштуватися. Тепер Ловол. Донгфенги все одно залишаємо.
Все, все одно Донгфенги на десерт.
Донфенг, Донфенг, <laughs> десерт, десерт. Значить, Ловол п'ятдесят ми возимо також в трьох виконаннях.
Добре.
Цей трактор може бути без кондиціонера, може бути з кондиціонером і може бути версія Pro. Що таке Pro? Pro має синхронізовану коробку передач. Тобто багато хто возить ці тракторці, але там навіть розказують, що вони синхронізовані. Ні, синхронізований трактор тільки прошка. Як перевірити синхронізацію? Дуже просто. Включаєте найвищу передачу, пробуєте перейти на нижчу. Якщо ви переходите нормально, класно, значить там синхронізація є. Якщо трактор, ви не можете зловити цю передачку, все, ні про які синхронізації мови йти не може. Тому при купівлі, хто там вам лапшу вішає, будь ласка, перевіряйте, чи є синхронізація в тракторі, чи нема, коли вона потрібна.
А краще звертайтесь в Міні-Агро, я так розумію.
А Міні-Агро дасть правильну консультацію і лапши не навішає. Так само тут дванадцять на дванадцять, рівна підлога, примусова гідравліка, компресор є в цьому тракторі. Так само тонна двісті вантажопідємність навісної системи, додатковий гідробак, збільшений об'єм, два причіпних пристрої.
Кабіна з кондиціонером, мінус Ловола, що тут кондиціонер. Да, там трошки його можна підлаштувати, але зробити гарну температуру, так як в Солісі, ну, тяжко. Але все одно холодно, зручно, можна працювати. По суті, по, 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 все. А тепер йдемо за...
До речі, друзі, поки ми йдемо до Донгфенгів, <clears throat> хочу зупинитись на тому, що на виставку не привезли весь модельний ряд тракторів, які присутні по всій Україні в компанії «Міні-Агро». І під відео я залишу посилання на сайт «Міні-Агро». Там є і посилання на весь модельний ряд, і на ціни. І також в розділі «Контакти» ви маєте можливість побачити всі торгівельні точки «Міні-Агро» і звернутися в найближче до вас.
Да, нас багато, ми майже є у всіх, да, нас не подолати.
Нас не подолати, да?
Ми працюємо, звертайтеся майже в кожному обласному центрі і не тільки, є наше представництво, тому ласкаво просимо на тест-драйви, ми завжди відкриті для вас, тому ласкаво просимо. Ну, знову таки, Донгфенг. Донгфенг є Донгфенг, Донгфенг додаткової реклами не потребує, тому про нього говорити можна стільки, стільки, стільки. Це перший трактор із люкс-категорії китайської, який завезений в Україну. Він перевірений часом. Є тракторці з напрацюванням уже по п'ятнадцять-двадцять тисяч, яким там, окрім сальників, якихось не робилося нічого. Тобто цей трактор, я не знаю, він просто справитися з ним без <laughs> зайвого втручання, просто його вивести з ладу майже, майже неможливо.
Якщо не рвать, то...
Да, якщо ні, в будь-якому випадку використовувати потрібно все так, як написано в книжці. Да? Ну, можна чуть-чуть зверху, але не робити з нього соту силу.
Ну, да.
Е, знову таки, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Якщо брати двадцять четвірку, двадцять четвірку ми возимо в чотиро-, чотирьох формах. Ну, як буде надалі, прості трактора, ті, що, ну, от, звичайно, да, без реверса, менше зараз користуються попитом, тому ми в більшості переходимо на категорію жэ два. Що таке жэ два? Це заводська версія, да, той самий трактор, але перейшли на синхронізовану коробку передач. Це єдиний китайський трактор, да, який із міні-тракторів, двадцять четвірка сороківка, який має синхронізовану коробку передач. Також дуже зручно при швидкому переході з верхньої передачі на нижню. Для того, щоб не зупиняти трактор, не знов не заганяти того плужка, просто пальчиком клац по кулісі, перейшли на нижчу передачу, поїхали далі.
Також є в використанні в стандартному класичному, але я ж кажу, вони менше користуються попитом, тому ми їх возимо так для, для тих людей, хто, хто хоче класику. Є, є ще люди, які хочуть класику. По Ж два є дві версії. Версія стандартна, класична, така як є, тобто звичайна гідравліка, і е, вийшла моделька з примусовою гідравлікою. Зараз ми на неї будемо робити більше ставки, е, тому що ну, про, вже на записі там вони ще в нас не заходили, десь на днях, а то й раніше. В кожного з менеджерів вже там в записничку є по п'ять, по десять людей, які хочуть, ну, як мінімум, просто його спробувати, а потім перейти до купівлі. Тому чекаємо з нетерпінням модельку, має бути десь тиждень, і це, це буде просто, має порвати всей ринок китайських тракторів стосовно двадцять четвертого. Сороківочка вже в нас давно з примусовою гідравлікою. Тобто, в принципі, двадцять четвірка буде в такому виконанні. Да? Тобто буде примусова гідравліка, буде додатковий розподільник. От на двадцять четвірку перейде оце все.
Тобто, по суті, ззаді двадцять четвірка буде виглядати так само, як сороківочка.
Ось так. Да, і двадцять четвірка це буде, я думаю, ринок в більшості перейде, кому потрібна буде двадцять четвірка, перейде на цей трактор. Тут так само реверс, синхронізована коробка. Зручно, класно, м'яко все підключення, двохдискове зчеплення, що у двадцять четвірки, що у сороківки. Двигун трьохциліндровий, чотирьохциліндровий. Е, був двадцять четвірка на ка ем, і щось залишається, ці початок двадцять п'ятого, кінець двадцять четвертого року. Зараз переходимо ми на двигуни зет ен. Тобто сороківка у нас на цьому двигуні давно вже перейшли. Е, ці двигуни стояли у нас на зумліонах, Донгфенг ми також перейшли на ці двигуни. Вони, е, чим кращий зет ен, в його більше термозахисту, більше захисту від розморозки. Тобто за рахунок е, е, додаткових оцих усіх механізмів стосовно як перегріву, збільшена поверхня водяна, да, так само і для під низьких температур є додаткові елементи для там, випадково хтось комусь, знаємо, люди, добрих людей багато, можуть антифріз злити, залити водички, то оцей трактор водички не боїться. Навіть двадцять градусів просто всі заглушечки повиривало.
І спокійненько.
Розтеплили його, заглушечки новенькі на місце поставили, трактор поїхав, випадків було вже дуже багато, коли таке відбувалося. Тому добрі сусіди, друзі робили це, тому
Олександр, я дуже вдячний, друзі, нагадаю, що <clears throat> спікером в цьому відео був Олександр. Він керівник в Глевасі на Одеській трасі. Так, ось він там керує продажем тракторів, дуже компетентна людина, обізнана, має власну техніку, теж працює на землі особисто, тому може вам розповісти все чітко, по ділу, по суті. І коли ви до нього заїдете, вам не будуть лапшу на очі вішати, а чітко будуть продавати саме те, що вам потрібно.
Да, технічно все, все розкажу.
Тож, тож, друзі, лайк, підписочка. І нагадаю, що в компанії «Міні-Агро» є будь-яке навісне обладнання до всієї міні-агротехніки, яку пропонує «Міні-Агро» на українському ринку.
Да, там відео не вистачить, щоб зняти все.
Тож, відео не вистачить, але ми обов'язково з Олександром підснімемо потрошечку.
Да, все. По, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть, да, будемо знімати фрези, борони, прес-підбирачі, все, все є в наявності, тому ласкаво просимо до нас на майданчики виставкові, консультації безкоштовні.
Сто і тест-драйв безкоштовний.
Тест-драйв безкоштовний.
Бо я чув, що конкуренти гроші беруть на диспаливо.
Да, да, да. Скільки, а скільки коштує у вас проїхатися, да, на вашому тракторі?
Да, і вони чують і кажуть, дайте грошики.
Да.
Так що, друзі, звертайтесь в компанію «Міні-Агро», ми завжди поруч. Контакти під відео, адреса, посилання на сайті, в розділі контакти всі наші адреси. Лайк, підписка. До нових зустрічей.
Гарного дня всім.